Усім привітики! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Чуємо, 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 як курчатка відзиваються. Так, це я несу норфлоксацин. Чергову пропойку. Сьогодні вже буде третій день. Так, а це в нас отакий міні-вольєрчик із 5 секцій. І ось тут в нас є наші най-найменшенькі курчатка. Як то кажуть, найменші жителі нашої господарки. О, зараз я відкрию, тоді зустрінусь з вами. Вірніш, я сюди <laughs> забралась. Так, це двері я помастила креоліном, щоб комарики не залітали до моїх маленьких-маленьких курчаток. Так, що ж то там вони? Що ж то там вони відзиваються, га? Отакі ті курчатка. Що ж то вони хочуть? Тут в мене є декілька таких курчуків, що я їх годую саменька. Може, то вони хочуть. Ану, ану, всі рухаються чи ні? Так, ану, покажи дубку. Ой, господи. Покажи дубку. Дубка щось закакана. Ми зараз опрацюємо. Так, дубка помита, вона висушиться і все буде ок. О, я щось там буду скубати, нічого. Все з ним буде добре. Це таке працює. О, бачите, вже вони вибігали. Так, чекайте, чекайте, зараз я драбинку поставлю. О, корму їм вистачить на день. Ось це курчаточко маленьке, яке взагалі не ходило. Воно таке лежало, ніжки, знаєте, ну, я б сказала би, воно доходить. Просто дихало. Я думаю, ну я живе не буду викидати. Я його почала годувати, поїти. А воно, знаєте, ну, давай водичку пий. А воно, знаєте, якщо йому жити, Ось так, молодець. Якщо йому жити, то він живе. Я потім його ще нагодую. О, так, а ну дайте, ну я вам, курчаточка, драбинку поставлю. Ось так. Все. Тепер можете сповзати. Ану, ану, тікай, тікай, тікай. А на день я їм ставлю сітку. Ось цю. Дві секції ставлю сюди. І виходить так, як зверху, так і тут дверцята закриті сіткою. І все в нас ок. І все в нас порядок. Хм. Боженько маленьке. Бачите, воно знає, що йому потрібно. Ось те, що я йому мила дупку, він сів біля лампи. Нічого, дупка висохне, все буде. Ой, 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 ти ще маленьке на цю драбинку. <laughs> А такі в нас курчата, треба сюди щось постелити, бо вони можуть. Ой, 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 боженько, ой, лишенько таке. <laughs> Так. І це курча хоче, щоб я попрацювала біля нього. Порядок. Для чого я мию їхні дупи? Для того, щоб розблокувати їхнє, як то кажуть, випорожнення. Тому що якщо засихає дупка і курча автоматично через пару днів опускає крила і може здохнути, тому що там засихає і він не може випорожнитись. От такі то справки. І це працює. І тому я завжди дивлюсь, чи чиста дупка, чи ні. Якщо не чиста, то опрацьовую. Саме от таким методом. Просто мию дупку і усе. Чуть витерла, і там вона висихає, і все ок. Ой, сусіди, курча намочила ніжку, йому намочила. Ну нічого, іди під лампу, висихай. <laughs> Ось бачите, як вольєр стає в пригоді. Беру дві секції, тому що одної секції мало. І ось так перегороджую доступ свіжого повітря. Це раз. Їм тут тепленько. Вони їдять, п'ють водичку, одержують тепло і одержують свіже повітря. О!
І я на роботі, і їм, як то кажуть, тут не страшно. Ніякий кіт не добереться до них, тому що там закрито. І супер, і дощик до нас не добереться, тому що також від дощу закрито. Ну невже, дівчата і хлопці, не супер? Звичайно, супер. Це полегшує нам роботу і догляд, і годування наших курчат. Бачите, там, де дощик іде, він отак, я злегка отут перегортаю, щоб водичка зливалася он сюди, донизу. І тут з цієї сторони одинаково. О, все порядок. Водичка йде тако сюди, і потім вона отут зливається. І все класно. І все класно нашим. Ціп-ціп, мої курчатка, ціп-ціп-ціп, мої малятка. І класно моїм курчаткам і маляткам. І знову скажу, мої дай не мої. Усім ставимо паузу, а продовжимо, коли я прийду з роботи і їх випущу погуляти на пісочок. Я прийшла вже з роботи. Ось наше найменшеньке курчатко бігає. А де те сіре, що я мила дупу? Десь там сховалось. Ось, ось як це курчатко бігає. Я дуже задоволена. Ось що їм треба. Їм потрібна воля і свобода. Бачите, воно помітно. Бачите, друзі, помітно, що це курчатко таке в розмірах різниця. Даже від тих менших. Так. Де ж то наше те сіреньке курчатко, що я мила дупу, хотіла вам показати. І біленьке. Ось цьому біленькому. Ось цьому біленькому я мила дупку. Бачите? Бачите, яка дупка чистенька і сухенька. Ось сіренький. Зараз, якщо я його зловлю. А ось сіренького. Ну, це Ану, почекайте хвилинку. Порядок. Так, хай воно, ой-ой-ой, хай воно побігає, погуляє. А тоді, коли я буду їх ловити, якщо всі не зайдуть ось туди всередину. Ну, ой, бозенько, а я буду підстрибувати. Є тут у нас декілька голошийок. Ну, то, звичайно, що я, коли буду їх ловити, якщо вони всі не застрибнуть, то я подивлюсь, якщо потрібно буде, то я йому ще раз помию дубку. А дубку також мию водичку з антибіотиком. І це мені подобається, тому що дубка висихає і вона не блокується, і вони потім нормально какають, і курча нормально годується. Ось так. Ну, це в мене така школа. І така школа моєї колеги, котра зі мною працювала. Ну, та й все. Гусі, гусі просяться пастися. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ми плачемо. Ми хочемо йти гуляти. <laughs> Що таке, що? Хочемо йти гуляти. Ну, чого ви? Ходіть, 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 гусі, ходіть. Гулі, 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 гулі. Ідіть, ідіть, ідіть. Так. Ну, а вам скажу до побачення. Щиро дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі, за розуміння, за підказки, за поради. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. А я думаю, що для них тут дуже гарний зроблений уют. Ось такий будиночок собі. Маленький для маленьких курчат. Усім пока-пока. Іду доїти козичку. Ай-яй-яй, як нам добре, як нам тут тепленько. На ніч закриваю цими дверцятами, а сітку знімаю. А на день сітка. І супер. Але про те, що наші курчата люблять яйця варені, то ми про це не забуваємо. І зараз я вам покажу, як вони будуть їсти. О, почалося. <laughs> Так, іди, іди їсти, іди.
Бачите, як ми весело всі їмо. Всі дружньо. І маленькі, і більшенькі. Немов черв'ячка. Беремо <laughs> і носимо. Та сядь на місці, поїж. А це добре. Це добре, що вони їдять. <laughs> Боженько, спотикаються один на один. Оце мені подобається, що ми дружньо встали, поїли. <laughs> І супер. І супер. Іди, іди, ціпочка, їж, іди. Іди, іди, молодець. <laughs> Вже там, напевно, нема. Якби я решітку відкрила, я б йому допомогла би. Зараз почекайте. Ну. Хто слабенький, не може до центру дотягтися, то нехай їсть на сінові, на підстілці. А як вони гарно їдять. Молодці. Це радує. Нехай ростуть. А то вони мене такі якісь, не такі, дівчатка і хлопчики. Хочу сказати, що цей виводок трішки не такий. Напевно, через те, що яйця від моїх кур були чуть застарілі, не свіжі. Ну, а там знов курчата, такі вже маленькі. Такі якісь вони, ну не такі, як у ті наші кроси. Все, вже на дощиці пусто. Вже курчатка. Ой, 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 ой. Вже курчатка поїли. Так, а ну давайте на мені досочку, давайте, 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 щоб її не закакали. Ну, буде на наступний раз. А наступний раз буде завтра. Так. Усі, пусі, мусі, пусі. Ой, таке моє малесеньке курчатко. <laughs> Ну і наостаток все ж таки відео я вам хочу показати ось такий кадр. У нас 22:30. І я вирішила саме ось так лишити своїх курчат. Ось тут двома ряднами я закрила, а там... Ой-ой, а як вам показати? Я вам так не покажу. У нас іде дощ. Ну, добре видно, що дверцята відкриті. Стоїть лише решітка. Включена лампочка, і наші курчата славно пересуваються. Це означає, що в них все ок. Ну і в нас сильніший дощик починається, і я йду в хатинку. І всім пока, пока-пока. Бережи вас, Боже.